М-м, коханий. Це хто? Ей, Максе, ану прокидайся!
М, м.
Кажи, хто це така?
Я Бренда.
Ей, припини! Я тут спати намагаюсь.
Що у нашій кімнаті робить ескортниця?
Ну, що ти її ображаєш? Вона просто співає в барі.
Що?
Що?
Вона тут забула? Що?
Боже мій. Сонце, послухай, зроби глибокий вдих. Минулої ночі у мене була холостяцька вечірка. Ми трохи випивали, а Бренді просто не було де переночувати.
Та ти що, геть здурів?
Доброго ранку! Ваш французький сніданок.
Кохана, прошу, не серця. Послухай, не варто квапитись із висновками, немає через що хвилюватися. Просто поснідай і не поспішай.
Як ти міг? Перед нашим весіллям. Йди до біса, Максе!
Не забудь про наше весілля завтра!
День, що мав змінити моє життя, перетворився на жахіття. Я Анна, і це історія мого кохання. Дякую за сукню, вона гарна, хоч це її сукня. А, смачний коктейль. Що це?
Бренді. Ага. Тепер боюсь пропонувати тобі щось іще.
Налий щось інше. Досить з мене усіляких бренд.
Добре.
То що, важко тобі тут?
Ні. До речі, чому ти із тим телепнем?
Ау. Не знаю, чи ти зрозумієш. Просто у нас обох багаті батьки, тому вони нас познайомили, щоб ми лишалися у колі обраних.
Ого. Звучить неромантично.
Ага.
То чому ж ти його не кинеш?
Хіба в мене є інший вибір?
Роззирнись, навколо багато красунчиків. У тебе багатий вибір.
О.
Але ти обереш мене. Я Марк.
<laughs> Анна, приємно познайомитись. Але чому це ти вирішив, що я маю обрати тебе? А він нахабний. Та щось у ньому все-таки є.
Потанцюймо.
А тебе не звільнять?
Ну і нехай.
А! Всю ніч ми танцювали. Я й не помітила, як моє серце почало битись швидше поряд із Марком. Чомусь мені не хотілося випускати його з обіймів. А, здавалося, що ми знайомі цілу вічність.
Вітаю.
А ми... ми...
Не хвилюйся. Нічого не було. Просто завів тебе у кімнату та вклав у ліжко. А як бачиш, дивана тут немає, тому я ліг біля тебе. Це все. Ем, я хочу тобі зізнатися. Це була найкраща ніч у моєму житті. Хоч ми і не...
М.
Просто мені здавалося, що ти типова багатенька дівчинка, та це не так, ти особлива.
Ти ж зовсім не знаєш мене.
Можливо, але я відчуваю, ніби ми маємо бути разом. Ти ненавидиш світ багатіїв, я теж, у ньому немає щирості, тож... Ну, мов, втечемо разом. Ти і я залишимо все позаду.
Мені теж подобався Марк, але потім прийшов ураган.
Гей, гості вже чекають на нас.
А, а, які ще гості?
Ого.
Як ти смієш приходити сюди?
Кохана, все добре. Могло бути гірше, немає чого соромитись. Я зрадив тебе вчора, а ти мене сьогодні. Помсту здійснено, ніхто тепер не сердиться. Ми квити.
Що? Що ти верзеш? Весілля не буде.
Воу-воу-воу, сонце, будь ласка, вибач. Я помилився. Ми ж можемо просто зробити все так, як було заплановано. Не треба нічого змінювати, так? Послухай, я кохаю тебе.
Забери руки від неї.
Це що, місцевий бармен? Ти ж розумієш, що він тобі не рівня, так?
Ще слово, і я дам тобі в пику.
Ти диви, він погрожує. Почуєш ще слово і говоритимеш з моїм адвокатом. Ха-ха. Прошу. Ходімо. Церемонія скоро розпочнеться, розумієш?
Здається, в тебе щось зі слухом. Хіба тобі ще не ясно? Ніякого весілля. Зрозуміло? Можеш і ти.
Що ж, напевно, все ж потрібно порозмовляти. Це ти не розумієш. Вона і я створені одне для одного. Поважні батьки, навчання у Стенфорді, престижні роботи в майбутньому, двоє дітей та собака. Ніхто у здоровому глузді не розміняє це все на якогось бармена. Без образ. Я чекатиму на тебе внизу. Сподіваюся, ти зробиш правильний вибір.
Знай, я вперше зустрів таку, як ти. Чесно. Він на тебе не заслуговує. Я, мабуть, піду.
Потрібно було визнати, Марк і я ніколи не будемо разом, а наше кохання неможливе. Я мала вчинити правильно.
За дівчат! Без трусиків!
Дякую вам.
Готова повторити. Здається, Анна заспокоїлась та у все повірила. Завтра зайду до тебе.
Я зрозуміла, що була за крок від найбільшої помилки у житті. Макс збрехав про все.
Кохана, <laughs> це жарт.
Знаєш що? Я завжди намагалася бути хорошою дівчинкою, бути добренькою до всіх. Але... Але зараз я вперше зроблю навпаки, весілля скасовується.
Ей! Про що в біса ти зараз говориш? Замовкни, прошу.
Я бажаю тобі припинити бути нахлібником для своїх батьків, а ще таким самозакоханим йолопом.
Пані та панове, наша наречена скоро повернеться.
О, гей, Брендо, хочу сказати тобі дещо.
Що? М?
Дякую
За що?
за те, що відкрила мені очі. О, о гей, е, можете покликати Марка, будь ласка.
О, він тут більше не працює. Щойно звільнився.
О. Марку, стій, почекай. А,
Ти ж запізнишся на своє весілля.
ні.
Я втекла.
О, чому?
Ну, бо мені набрид світ багатіїв, адже в ньому немає щирості. А ще ти мені подобаєшся.
О, ти мені теж.
Ти звільнився?
Ем, просто я тут працював тільки щоб оплатити навчання в Стенфорді. Так.
А, а...
Нещодавно я отримав пропозицію від відомої компанії, тож тепер я трохи ближче до світу багатіїв.
<laughs> Що ж, мені шкода. Я зрозуміла, що для кохання статус не має значення. Прислухайтесь до серця. Воно завжди допоможе зробити правильний вибір.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!